Наші захисники – це мужні, витривалі, героїчні хлопці і дівчата. Сьогодні вони на передовій, захищають нашу країну, наш спокій і наше майбутнє. Війна змінила їхні погляди, звички, професії, але сталим залишилось одне – любов до своєї батьківщини і бажання її захистити від рашистів. І тут майже діти за віком перетворились без перебільшення на героїв. Ростислав, позивний «Гусь», у дитинстві мріяв стати зварювальником. Золотоніська гімназія імені Скляренка, Черкаський фаховий політехнічний коледж і війна, яка змінила все. Перемогла інша стихія – вода. Сьогодні двадцятирічний Гусь – морський піхотинець, який виконує надскладні завдання в непростих умовах. На шляху до своєї мети він подолав усі перешкоди.
Це не було несподіванкою, він готувався. Він просто ждав, поки доросте по віку до цього. Просто несподіванкою була саме морська піхота. І... Але йому дуже сподобалось, коли дізнався, що це таке. Що це море, що це вода, що це лодки, природа, романтика моря. Практика показала, що це не така вже й романтика. Це мокро, це холодно, <laughs> це дуже багато чого неприємного. Але е, двадцять першого лютого, проходячи медогляд, е, він отримав довідку, що він непридатний для служби. Він дзвонив і ледь не плакав. Ну, але війна так не дала ту медкомісію довести до кінця, і він зробив операцію на очах спец... уже під час війни, уже між бойовими завданнями, без відпустки, без лікарняного, зробив операцію на очах, аби тільки залишитися служити. Він сказав мені одну фразу. Я кажу, Ростік, може на тебе забрати по цій справці з армії? А він мені сказав, мама, як я залишу своїх побратимів?
Очі Ірини Василівни сповнені тривогою, але у словах неприхована гордість за свого сина і його побратимів.
Говорив не раз, що питають, чи ти сьогодні готовий піти туди, куди тебе посилають. А його слова, а як я можу сказати, що я не готовий? Мої хлопці йдуть, а як я можу сказати, що я не готовий?
Зі слів мами, незважаючи на непросту службу, Ростислав жодного разу не поскаржився на те, що йому тяжко, небезпечно. Так, лише легка іронія, що навколо вода і не завжди можна добре виспатися. До речі, цьогоріч Ростислав став студентом Черкаського державного технологічного університету.
Йому дуже подобається це все. Ну, скаржиться, звичайно, ну, що часто немає можливості спати, часто немає можливості просто зігрітися чи посушити одяг. Оце все, на що скаржиться.
А так, а так йому, це його. Армія – це його.
Звісно, батьківське серце болить. Всіми силами і молитвами родина намагається підтримати сина. Але є одна проблема, з якою впоратися самим досить тяжко.
Для виконання їхніх завдань, які виконуються в основному вночі, у них не вистачає очей. Часто це вода, звук, странний звук, непонятний звук. І ти не бачиш, що, куди ти пливеш на той звук і що він означає, ти не бачиш. Є прилади нічного бачення один на п'ять, наскільки там лодок чи людей. Без цього обійтися дуже важко. Він купив собі навіть шльом, той, на який чіпляється. Тим більше це все робиться ж на воді. В руках держати неможливо, треба тільки чіпляти на шльом. Такий прилад коштує три з половиною тисячі доларів. Я б дуже хотіла попросити людей, які зможуть допомогти як у фінансову, так і просто в закупці, тому що в Україні ці прилади не продаються, вони продаються тільки в Польщі. Ну, звідти їх треба привезти для начала на це, для початку на це потрібні гроші.
Зважаючи на те, що на загал ця сума не така вже й велика, давайте разом допоможемо нашому землякові. І це буде найкращим привітанням Ростиславові і його побратимам до їх професійного свята.